Доброго дня! Сьогодні ми з вами продовжимо розглядати стратегії втручання при сенсорних проблемах у дітей з аутизмом. Хочу звернути вашу увагу на один важливий факт. Коли ми розглядаємо стратегії втручання по будь-якому сенсорному каналу, то ці стратегії вони працюють не тільки на цей канал, тому що у нас все пов'язано між собою в організмі. І не може бути так, що ми щось робимо тільки для одного каналу. Минулого разу ми з вами закінчили лекцію на тому, що розглянули стратегії втручання при проблемах нюхової системи. Але поруч з нюхом у нас є смак. Це не той смак, який одяг ми одягаємо, а це той смак, що ми відчуваємо в ротовій порожнині. І це не тільки смак, це ще і м'язи, і пропріоцепція. Але давайте сконцентруємось на проблемах з їжею і з неїстівними продуктами. Якщо дитина має проблеми з їжею, то краще за все розвивати сенсорні відчуття в ротовій порожнині. Цьому може допомогти логопедичний масаж, будь-які вправи на артикуляцію, жування жувальної гумки або предметів з харчової гуми, що використовують, коли в маленької дитини ріжуться зубки. Якщо дитина їсть неїстівні продукти, то це говорить про брак відчуттів, тобто вона гіпочутлива. Щоб задовольнити її потребу в смаку, потрібно наситити її яскравими, насиченими смаками. Це їжа з різними текстурами. Вона може бути хрусткою, гострою, солоною, солодкою. Вона повинна бути різноманітною. Але до їжі привчають поступово, розширюючи знання дитини про світ. Тому що деякі види їжі дитина не їсть не тому, що вона не хоче, а тому, що вона вважає, що це їй загрожує чимось. Також може допомогти холодна вода із соломинкою. Дитина може навіть просто жувати в рот цю соломинку, та це ж їй допомагає. Дуже часто діти з аутизмом мають проблеми із слуховою системою. Вони можуть бути гіперчутливі, вони будуть закривати вушка і уникати таких місць, де є багато шумів. Вони можуть бути гіпочутливі, вони будуть вокалізувати, кричати. Тому давайте подивимось, як допомогти такій дитині. Якщо дитина гіперчутлива до звуків, їй потрібно допомогти уникнути неприємних відчуттів. Для цього можна використовувати навушники або беруші, але їх не можна в них ходити весь час, але тільки половину часу, коли дитина не спить. Також дитину треба підготувати до неприємних їй звуків. Наприклад, якщо вона чутлива до шкільного дзвоника, то можна дати їй розклад і годинник, щоб дитина знала, коли дзвоник задзвонить. Тоді вона буде готова недовго витримати цей неприємний звук. Так мій син робив, тому що він чутливий до цього.
Також така дитина, яка перевантажується і гіперчутлива до звуків, повинна мати тихе місце, де вона може усамітнитись. Як призвичаїти таку дитину до звуків, що їй неприємні? Треба записати їх на диктофон або на телефон і дати дитині, щоб вона могла регулювати гучність, щоб вона змогла послухати це тихесенько, а потім більш звучно. Як призвичаїти таку дитину до звуків? Треба записати їх на диктофон і дати дитині на низькій гучності, щоб дитина змогла сама регулювати. Слухала спочатку тихесенько, а потім вона зможе витримати це більш гучно. Очі – це дзеркало душі. Дуже багато комунікацій, дуже багато пізнання світу іде саме через зорову систему. Ми бачимо один одного, ми бачимо предмети навколо нас і так сприймаємо світ. Але дитина може бути перевантажена візуальними речами. Тож давайте подивимось, як допомогти дитині, яка має проблеми із візуальним сприйняттям світу. Як завжди, коли є перевантаження, треба прибрати подразники, прибрати все, що заважає. Якщо дитина читає, то ми можемо зробити маскуючий шаблон, тобто невеликий листочок, в якому вирізана щілина, де дитина зможе бачити або одне слово, або одну стрічку замість цілої сторінки. Це вже як дитина може сприймати. Також потрібно для дитини розмітити текст, де початок, де кінець строки різними кольоровими маркерами. Навколо неї не повинно бути нічого, що відблискує. Якщо стіл відблискує, то ми повинні зробити матову накладку, щоб дитині це не заважало. Дуже добре, якщо дитина має лінійку або вказівник, щоб відслідковувати, де вона читає. Навіть зошит такій дитині потрібно надрукувати на принтері з більш ага, товстими полосочками або клітиночками, щоб вона їх добре розрізняла. Зазвичай діти з проблемами в візуальній сфері мають проблеми з перевіркою домашнього завдання. Тому якщо дитина може, непогано, щоб вона його читала вголос. Дуже допомагають а, владнати проблеми в візуальній сфері різні ігри. Це ігри на розвиток пам'яті, запам'ятати картинку або знайти пару. А це ігри знайти відмінності. Також, щоб полегшити життя дитині, потрібно прибрати все яскраве. Наприклад, така дитина не зможе зібрати пірамідку сучасну, яскраву, але зможе зібрати стареньку вицвілу, тому що фарби вже не такі яскраві і вона може їх сприйняти. Фахівці нашого дитячого садочку зафіксували, що коли ми змінили звичайні лампи на лед-лампи, то діти стали спокійнішими. Є діти, на яких впливає мерехтіння лампочки, якого ми іноді не відчуваємо. Але ж ми не можемо змінити усі лампи в світі на лед-лампи. То що ж робити нашим дітям? Є захист, є кепочка.
Ми можемо спостерігати багато аутистів, хто саме ходить в кепочках і в темних окулярах, тому так вони захищаються від перенавантаження по візуальному каналу. Ми з вами розібрали основні сенсорні системи і стратегії втручання. На жаль, ми не можемо розібрати всі-всі стратегії по всіх-всіх системах. Але є ще дуже важливий момент. Але що робити, якщо дитина сенсорно перевантажена по декільком каналам, і в неї від цього є проблеми із здоров'ям, або нервовий зрив, або підвищений тиск, або ще щось. І ми не знаємо, що робити. Давайте подивимось, яка тут має бути стратегія дій. Перш за все, потрібно надати дитині можливість усамітнитись і прибрати подразники. Але, на жаль, не завжди є така можливість. Якщо це трапилось у публічному місці, то потрібно прикрити дитину від натовпу і зробити затишне містечко. Найкращий варіант, щоб біля дитини залишився лише один дорослий. Якщо дитина дозволяє себе обіймати, то буде дуже добре, якщо обійняти його, але ззаду, або взяти ручки в руки і злегка притиснути. Якщо є, дати дитині м'ячик або будь-який фіджет, який дитина зможе жмакати, або дати щось, що дитину заспокоює. Якщо дитина в стресі, а треба з'ясувати, що трапилось, а дитина не може говорити від стресу, то треба задавати їй питання, на яке вона може відповідати так або ні. Дитина від перевантаження може бути і в агресивному стані, або в аутоагресії. Тоді треба забезпечити їй безпечне перебування. Краще дати їй м'яч або подушку, щоб вона її била, не стінку, не людину, щоб нікому не нанесла травму, ні собі, нікому сторонньому. Якщо дитина дозволяє це, то використовувати обтяжувачі. Не треба зупиняти ті рухи, які безпечні. Дитина так швидше заспокоїться. Коли дитина вже заспокоїлась, дати їй відпочити, не починати одразу навантажувати її знову. І наостанок я хочу вам сказати, що діти з аутизмом усі різні, нема двох однакових. Так, в них є дещо спільне, ми можемо казати, що більшість робить так, або декілька робить інакше. Але кожна дитина з аутизмом, як і кожна інша дитина, вона унікальна зі своїм набором навичок, дефіцитів, переваг, того, що вона вміє і того, що вона не вміє. І тому, щоб дізнатися, як саме найліпшим чином допомогти дитині з аутизмом, потрібно за нею уважно спостерігати. Ми повинні розуміти, що дитина з розладом аутичного спектру нічого не робить просто так. Будь-яка поведінка має свою мету. Дитина хоче щось нам донести, щось е, зробити, звернути увагу. І перевантаження може трапитися не тільки тому, що зараз є якийсь подразнювач і щось відбувається. Аутисти мають схильність до накопичення. Тобто дитина ходить, ходить, і раптом ми бачимо стрес або агресію. Що трапилося? Да майже нічого. Це просто була якась остання краплина. Але ці краплі накопичувалися, може, навіть три роки.
Якась дитина щось колись сказала, потім ще раз сказала. І от сьогодні вона майже нічого не сказала, а ми маємо бійку, тому що воно накопичилось, а він усе пам'ятає, цей аутист. Є така проблема. І немає якогось одного рішення для всіх. Аутизм, він творчий, він розвиває творчість у дорослих. Праця з аутистами призводить до пробудження творчих рис у батьків та фахівців, тому що кожна дитина різна. До кожної дитини треба знайти свій підхід. Це важко, але це цікаво. Я особисто знаю багато фахівців, навіть не зі сфери корекційної педагогіки, які колись почали займатися з дітьми з аутизмом, артом, танцями, спортом, і вже не можуть зупинитися. З ними цікаво, ми бачимо результати. Ми щасливі бачити, що наша праця має такий ефект, кажуть вони. Я бажаю вам удачі, творчої наснаги і спостерігайте. Спостерігайте за дітьми і навчайтеся від них. Дякую вам.